О, нарешті приїхав. Я вже думала, ти загубився по дорозі.
Туман стумиться між гори,
Та ну, заходь, не стій на дворі, в нас роботи гора.
там, де співи до ранку лунають, сосни шепчуть старі історії, вітри танцюють, все оживає.
О, подарунки, сир, наливочка. Який же ти молодець.
Гей, ей, пади, ей, моя сила, тут душа вільна, тут моя крила, танці до ночі, пісні гучні, карпатські чари у серці моїм.
Діду, руки забрав, сало ще не готове. Нарізаємо все крупно, щоб смак був, як у дитинстві. Куме, що ти робиш? Це не суп, а тісто. Ти нас висушити хочеш? Так, обережно ставимо у піч, а тепер чекаємо.
Вогонь горить у серці колиби, звірі в лісі сплять під зірками.
Ох, пахне так, що аж сусіди прибіжать. О, ну нарешті. Виносимо пиріг.
Місяць світить нам, мов гойдалки срібні, звуки сміху змішані з вітрами.
Дідусю, не спіши, дай спершу скуштувати калушу. Ох, яке ж воно гріховно смачне. От так, як з душею зробиш, і гості завжди повертатимуться.
Гей, ей, карти, ей, моя сила, тут душа вільна, тут моя крила.
Підписуйся, бо наступного разу приготуємо ще смачніше.